Сейчас 7 7. 7 в Вільницькій зараз сім чоловік. Сім членів да. Ну, ви ще, крім того, що член спілки фотохудожників України, ви ще і художник Міжнародної федерації фотомистецтв. Оцікаво, серед цих семи чоловік чи є е, ще такий художник Міжнародної федерації? Дело в тому, що на Україні 28 чоловік мають міжнародне звання. І серед них, по-моєму, сейчас я точно не скажу, по-моєму, четверо мають вище звання ФіАПа. І остальний означить двадцять шість, двадцять я точно не, не ручаюсь, вони мають звання афіап. Тобто така там така розбивка є. А у Хмельницькому? А у Хмельницькому ні. Ну на 22. один єдиний і у нас сьогодні в студії Олександр Селенцов. Олександре, коли відбувся той період в вашому житті, коли ви пере переступили ось той кордон, який розмежує худо... просто фотографа і фотохудожника. Коли це відбулося, коли ви це відчули? І коли з'явилася перша ваша художня фотографія? Бо спочатку, якщо я не помиляюсь, то були такі звичайні фотки да, на пам'ять. Ну, я мені нравилася все время з детства фотографувати, будемо так говорити. Ну а когда я просто спеціально фотографії нигде не учился, а то, що смотрел по журналам, там, по какой-то літературе і... Ну вот какой-то уровень хотелось на этот уровень примерно попасть, и отсюда уже стал уже по-другому снимать, не только на память фотографии, mm -hmm. а уже пытаться что-то <с> ну, свое попробовать или как сказать. В каком у вас появился свой первый фотоаппарат? Mm -hmm.